Єзекіїля, 41 розділ. І впровадив мене до храму, і він зміряв стовпи, 6 ліктів завширшки звідси і 6 ліктів завширшки звідти, ширина скинії, а ширина входу 10 ліктів, а боки входу 5 ліктів звідси і 5 ліктів звідти. І зміряв довжину його 40 ліктів, а завширшки 20 ліктів. І війшов він до середини і зміряв входового стовпа 2 лікті, а вхід 6 ліктів, а ширина входу 7 ліктів. І зміряв довжину його 20 ліктів, а завширшки 20 ліктів напереді храму. І сказав він мені: це святеє святих. І зміряв він стіни храму 6 ліктів, а ширина бічної кімнати 4 лікті, кругом навколо храму. А кімнати бічні, кімнати прикімнатні, 30 в чотирьох поверхах, і входили в стіну, що храм мав для бічних кімнат, навколо кругом, щоб держалися і не держалися в стіні того храму. І він ставав ширший і обертався все більше вгору до бічних кімнат, бо той храм був обернений більше вгору кругом навколо храму, тому храм був ширший вгору, і так долішній поверх входить на горішній через середній. І бачив я вишину храму навколо і підвалини бічних кімнат, повня палиця 6 ліктів, ширина стіни, що в бічних кімнаті назовні 5 ліктів, а вільне місце між бічними кімнатами, що належать до храму. А поміж коморами завширшки 20 ліктів кругом навколо храму, а вхід з бічної кімнати до вільного місця, вхід один у напрямі на північ і вхід один на південь, а ширина вільного місця 5 ліктів кругом навколо. А будівля, що перед відгородженим майданом у напрямі на захід, завширшки 70 ліктів, а стіна будівлі 5 ліктів, ширина кругом навколо, а довжина її 9 ліктів. А він зміряв той храм завдовжки 100 ліктів, а відгороджений майдан і будівля та стіни її завдовжки 100 ліктів, а ширина передньої частини храму та відгородженого майдану на схід 100 ліктів. І зміряв він довжину будівлі до переду відгородженого майдану, що позад неї, галерея звідси й звідти, 100 ліктів, і так внутрішній храм, і сінички подвір'я, пороги та вікна широкі з надвору і вузькі зсередини, галерія навколо на них трьох, навпроти порогу дерев'яний обклад навколо і земля до вікон, а вікна зачинені. Усе понад входом і аж до внутрішнього храму, і назовні при кожній стіні кругом навколо, у внутрішньому й у зовнішньому вирізьблене, і було зроблене херувимами та пальмами, і пальма була поміж херувимами та херувимом. Два обличчя в херувима. І людське обличчя мали пальми звідси, а обличчя левчука мали пальми звідти, пороблені при всьому домі навколо. Від землі аж понад вхід пороблені херувими та пальми на стіні храму. Храм мав чотирикутні одвірки, а перед святині мав такий самий вигляд.
Жертівник був із дерева, 3 лікті високий, а довжина його 2 лікті, а в нього його кути з підніжжя його та стіни його дерево. І сказав він мені: це той стіл, що перед Господнім лицем. А в храмі та в святині було двоє дверей, і в тих дверях було по дві дошки, обидві дошки оберталися дні в одних дверях, дві в інших дверях. І були зроблені на них, на дверях храму, херувими та пальми, як пороблені були в стінах, а дерев'яний ганок при переді сіней назовні. І вікна широкі з надвору і вузькі зсередини, і пальми звідти та звідти при боках сіней, і такі бічні кімнати храму та стріхи.